Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім Адвент календар. чотирнадцяте грудня. Різдвяна картина. Дзвонить телефон. Мишеня Тім швидко хапає слухавку. Алло, це мишеня Тім, відповідає він. У відповідь з іншого кінця дроту чути сміх. Алло, це Діді, лунає у слухавці. Тіме, ти підеш зі мною до бібліотеки? Сьогодні там день різдвяного малювання. Якщо ми намалюємо з тобою гарну різдвяну картину, її повісять у бібліотеці. Це ж чудово, каже мишеня Тім. Звичайно, Тім хоче піти. І оскільки мама не має нічого проти, через півгодини вона приводить маленького мишеня Тіма з Теді та Діді до бібліотеки. Там вже багато дітей, які старанно малюють свої картини. Привіт вам обом! Вітає старенька сова пані Шуш, мишеня Тіма і Діді. Ви теж хочете намалювати для нас гарну різдвяну картину? Двоє друзів завзято кивають головами. Я дуже рада. Ось вам олівці та папір. Я буду чекати на ваші шедеври, каже пані Шуш. Мишеня Тім та Діді знаходять вільне місце і беруться до роботи. Мишеня Тім малює ялинку з кольоровими кульками та безліччю вогників, а Діді малює Санта-Клауса на санях. Коли вони закінчують, вони показують свої малюнки пані Шуш. Стара сова уважно їх розглядає. Вони вийшли дуже гарними, зазначає вона. Я їх одразу повішу. Ви допоможете мені? Мишеня Тім і Діді оглядаються. На стінах вже висить дуже багато чудових малюнків. Місця майже ніде немає. Але врешті-решт мишеня Тім знаходить чудове місце для своєї ялинки на стіні біля вхідних дверей. А Діді свій малюнок із Санта-Клаусом вішає над письмовим столом пані Шуш.
Чудово! Тепер усі тварини, які відвідують бібліотеку в період Адвенту, можуть милуватися різдвяними малюнками мишеня Тіма і його найкращого друга Діді.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.